Усім мої вітання. Сьогодні у нас останні вихідні літа, і ми вирішили з братом е, спробувати ще раз виїхати на риболовлю. Дядя Андрій, вітання усім. Е, чому я кажу, що спробувати? Тому що три останніх рази, три, е, коли ми їздили на риболовлю, у нас пройшли просто під знаком мінус. Дивіться, ми їздимо з ночівлею раз на два тижні, бо більше у нас не виходить, треба працювати. Ось раз на два тижні, і через кожні два тижні ми їздимо. І от е, самі рахуйте, тобто вже два місяці у нас толком не було рибалки. Ми їздили, чесно, два рази у Коларово, один раз у Мішково-Погорілово на Інгул. Так, у Коларово з'їздили перший раз, там два карась, два підлящика піймали, якісь там дохлих. Потім з'їздили у Мішковку, жодного клювання. І потім вже з'їздили останній раз перед цим, дві, два тижні тому, з'їздили знову у Коларова і спіймали щось там три дохлих підлящика. Тому я не викладав ці відео, бо соромно викладати, там нема на що дивитись. Ось. І що ми вирішили з братом, думаємо, якось Інгул в нас цього року ми на нього зробили ставку, а вона не спрацювала. Тому ми вирішили вдарити по старих місцях і поїхати на Південний Буг, на ту локацію, на якій ми вже не були десять років. Останній раз ми там рибалили у жовтні двадцять п'ятого року.
п'ятнадцятого.
Ой, двадцять п'ятого, кажу, ще зараз, це зараз двадцять п'ятий рок, а ми були у жовтні п'ятнадцятого року. Це Південний Буг, село Покровка. Тому ми зараз туди їдемо, прямуємо. Ну що, подивимось, ми не знаємо, зовсім не знаємо, що там з цими місцями. Може, вони з очеретом всі заросли і там і проїхати не можемо. Тому будемо сподіватися, що ми зможемо там стати. Е, ну, як приїду, я вам все покажу. Давайте. А якщо ми не станемо, будемо шукати десь, шукати, де там приткнутись можна далі, вище за течією, туди до Прибужан. Десь там будемо шукати, де встати. Але я сподіваюся, що ми зможемо стати там, де запланували. Давайте. Добралися ми до нашого містяка оцього, де ми тут рибалили. Але що я вам хочу сказати? Що заросло воно. Видно, що не дуже тут как би, люди їздять. Взагалі, там ще, отак от я стою до річки, отак от спиною. І там зліва ще були містяки, але там не проїхати. Дороги взагалі немає. Ось. А була тут дорога була. Зараз взагалі заросла, немає нічого. Ну і тут от Будемо рибалити з братом. Зараз покажу. Видно, до речі, видно, що люди тут бувають, але не дуже багато. Трошки так трава прим'ята, потоптана, що є, вон, бачите, водорості, видать, що доставали, коли рибалили, вони заважали. Ось, от, от, от таким от чином. Тобто кучки вон водоростей є. Видно так трохи сміття, ну куди без цього. От, трохи. Тобто видно, що люди тут інколи приїжджають, але щоб так масово, то я напевно не скажу, що масово тут. Але спробуємо. Раз уже приїхали ми з братом, то вже ми спробуємо, тому що вже куди їхати. Зараз уже початок третьої години дня, вже куди. Будемо вже рибалити, як є. Вода, шановні, чистенька, як сльоза. Ми вже звикли до Інгулу, що там вода мутна, а тут просто як сльоза. Я вже від такої води просто у захваті. Ну, вже не привикли до такої води. Мальок плаває по дну. Та, красота. Ладно, будемо розкладатись і потім вже буду включатись, коли ми вже там будемо закидати все. Покажу, що далі будемо робити. Час летить, у нас вже майже п'ять годин вечора. Ну, поки ми приїхали, ми приїхали вже пів третього було. Поки тут е, промірялись, вибрали точку, де рибалити, поки там розклав е, ці родподи, відміряв все, там вудки, ну самі знаєте, як це буває. Поки прикормку там замісили, ну таке. У мене аж руки чухаються так уже закинути, бо я ж вам кажу, що десять років тут не рибалили. Це таке старе місце наше, на якому ми, ну, минулі роки рибалили ще до того, як я почав вести свій блог. А, що залишилась за, запись, то це п'ятнадцятий рік. Там у кінцевих заставках я залишу, кому цікаво, подивитись. Тоді непогано ми ляща тут надубасили. Ух, зараз я вже поставлю вже оснастки і покажу вам, на що я буду сьогодні ловити. До речі, брат вже закинувся. А, забув сказати, брат закліпсувався на дистанції сорок два метри, так? сорок п'ять. О. А я закліпсувався на дистанції тридцять чотири метри. Поясню чому. Тут величезна яма. А, на цент, на, у центрі ями там глибина вісім, вісім там з копійками метрів. Тому виход починається десь от якраз тридцять чотири метри, там е, виход з цієї ями е, десь з сім, сім і п'ять, сім метрів на, от, ну, туди, на шість. І отам от я закліпсувався на початку цієї виходу з ями, і там після цього йде такі пологи, пологи.
Підйом уже майже отут під берегом починається знов, ну, на мілину. Підйом такий йде з шести метрів, десь шести і от до п'яти, там до чотири і вісім, так плавно-плавненько підіймається. Ось. І я от якраз на початку цього підйому і закліпсувався. Подивимось, у мене таке сподівання, що риба, особливо у темний час, вийде ось сюди на мілину. Ну, подивимось. Все. Буду зараз закидати і покажу, на що я буду рибалити. Ну, перше, звісно, останні роки, то я рибалю завжди на флетку і тут на попапчик. Навіть на річках я рибалю, то непогано. Іноді непогано. Не кожного разу, але іноді непогано дуже так трапляється. Так, зараз я буду бачити від профмонтаж попапчик вісім міліметрів, кисла груша. Прикормка, до речі, ту, на яку ми вже останні сезони рибалимо. Там, хто дивиться, поняв, про що я кажу. В посиланнях я залишу і е, в описі. Так, другу вудку поставлю теж на флетку сто грамів, бо течія тут є і непогана. Так, але, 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 ні попапи, нічого такого, а олдскульний хробак. Ось так от. А. Тому що вже кінець серпня, кінець літа, вже можна починати шукати рибку і на хробачка. Третю вудку поставлю на чистого опарика. Спробую. Раз, два, три. На три чистих опарика. Ось так. От на таку от годівничку. Якраз вона і називається ріка. Четверту макуху, четверту вудку закину на макуху. Зараз от рибалю на отаку от макуху флюора від корони.
Мед. Фльора макуха. Дуже я вже пробував на цих риболовлях, котрі не вдалися, що я вам розповідав. Тут ця макуха мені дуже сподобалась. Ну, ми і раніше на неї рибалили, і на Дунай ми її возили, коли на Дунай їздили. Тому це непогана тема. Так, сюди. Сюди. Все, отак от. О. Так, що я тут? Рибалю на звичайний петлевой макушатник. Як його робити, що там з ним робити, то відео в мене є на каналі, я там залишу посилання і у кін... е... в описі під відео теж додам. Отак от. Так, шановні, два гачки. Один гачок, гачок буде пустий, а один гачок я поставлю е, цю плаваючу насадку. Шановні, ось і перша риба. Ти диви, яка таранела. Так, а в мене трава проплила і загорнула всі вудки мої. Зараз треба знову все перекидати. Тільки закинув і панове, вон, вон, бачите, вон він, падла така. Нарешті все закинув. І деякі вже не по першому разу. Поясню чому. Страшенна а, течія пішла, причому в обратку. Давік з Дніпробузького ліману а, приплив. І тому іде течія в обратку і несе з собою такої ж лахміття таке трави, там ще очерет такое цепляється на жилку і от стягує постійно. Таке, буде трудова, я чую, риболовля. Ну, що я можу сказати? Вже першу рибку на старому місці ми спіймали. Ну, завжди, як завжди, брат першу рибу взяв, але і така тарануха, прям така зачетна, товарна. Подивимось, що буде далі. Ну, а я зараз вже е, повечеряю, бо вже у нас майже шість годин вечора. Зараз повечеряю та будемо продовжувати рибалити з братом. Ну, тут у нас буде зараз тут табір, машина, вона завжди у тіньку. Тут зараз поставимо намет з братом десь та будемо готуватись вже до ночівлі. Ну, сьогодні ми, я так думаю, посидимо десь до одинадцятої точно. Там подивимось. Так, зараз у нас вже двадцять три хвилини на сьому, тому часу у нас не так багато вже залишилось. У мене теж на опаріка здобич. О, Та ні, вона мала. Іди гуляй. Так. Бачите, боремося вон з травою, бачите, вон який жмут. Це вже плоскірка до нас завітала у гості. Дрібна. Іди гуляй. Ви дивіться, який жор на вечір пішов. Так, плоскірка є. Так, ну тут зараз треба витягати, ви бачите, тут вудлище несе, то я не стільки ловлю ту рибу, скільки від трави рятую. Отак от. На фідер. Дивіться, яка тарань.
Да.
Який розмір, просто чудовий. Я не знаю, буде окрім неї щось чи ні, але розмір просто. Це вже третя отака.
Да.
Там були дрібніші, ми їх викидали, а це, це, це третя.
Ну, то, чтобы она прям совсем.
Ні, ну, рижий, як для тарані, то вона дуже гарна. Уже майже одинадцять годин вечора. Будемо вже лягати спати, тому що, ну, немає що робити. То несло траву страшенно, ну хоч риба там потрошки клювала. Клювала таранька і така е, різнокаліберна, і непогана клювала, і клювали потім і дрібні. Також е, дрібна пласкірка клювала. Ну, хоч щось на вечір був, був вихід. А потім траву перестало нести <laughs> і перестала риба клювати. Ну, як завжди. То таке. Ось. Ну, щось там з травою було жахіття. Згортала ці вудлища. Вони стягувала їх з родпода, вони падали, та таке щось творилось. Затягувала в зацепи, то потім обривали там оснастки. Ну, це така була риболовля, щось, щось з чим-то. Таке рідко буває, але буває. У нас на Бузі бувало таке з братом вже. Ось, якось так. Зараз, зараз ляжемо відпочивати. У четвертій ранку підйом і будемо продовжувати намагатись щось піймати. Чотири ранку ми з братом прокинулись, відпочили. Ось, ніч темна-темна. Луни немає. Взагалі, ну, дуже темна ніч. Ну що, зараз починаємо закидатись. Трава, вон, я так подивився, трава так і є, отак от перед, это, перед нами. Тобто зараз зранку у нас все продовжиться, наші оці страждання.
Але діватись нікуди. Виїхали, ріка — це така справа, природа, проти неї не попреш. Будемо продовжувати, ну що зробиш, от така от у нас риболовля сьогодні. сьогодні. Так, ну все е- стосовно самої риболовлі, все залишаю як є, нічого поки міняти не буду, тобто всі вудки, єдине, що я вже вечором вчора відірвав макушатник, тож я казав, що оснастки, та, та зараз закину три вудки свої попередні і макушатник перев'яжу, тому що там затягнуло водорослями в якісь зацепи, вже витащити було неможливо. Прийшлось рвати. Які улови, бачите? Вон. Оце отакі у нас, у нас улови сьогодні. Отакі от жмутяки. О, так от. О, бачите? О. Ну, що робити? Ось і початок ранку. Перша рибка. Що, пласкірка?
Да.
Дрібна пласкірка. Тобто ми її дочекалися. Вона прокинулась. Було темно, нічого не клювало, а зараз вже, бачите, світанок почався і все. Почалася дрібнота. У жмуті трави, бачите, на опаріка витащив ще одну отаку фантастичну пласкірку. Да. Якось не дуже ранок починається. Ранок у самому розпалі. Що, по траві продовжуємо боротьбу з травою, але в меншій степені, ніж учора ввечері. Якось, ну, трохи краще. Ну, трохи, зовсім трохи. Так, ну що, по кльову клює дрібна пласкірка. Ну що, жмут трави і барабанна дробь, монстр з глибини. О, оце так риба. Мечта поета. На сусіднє місце, тут десь метрів двадцять від нас, під'їхав місцевий дядечка. Каже, що риби немає. Він рибалить тут майже кожного дня, бо він місцевий тут з Покровки. І каже, що дуже все погано. За все літо, каже, жодного карася не спіймав.
Ось. Тому я не знаю, де поділася риба на Південному Бузі. Щось дуже погано. Тут він поруч з нами став теж рибалить. Зараз вже біля сьомої години ранку. Ото дрібна пласкірка клює і дрібна таранька. Ні підлящика, ні карася, нічого немає. Якось щось трапилось з річкою. Колись ми тут непогано тягали лящів, карасів, а зараз пусто. Малька повно, до речі, малька просто під берегом кишма кишить. Але щось гарного нічого нема. Манав я таку риболовлю, шановні. Вип'ю я краще ранкової кави. Бо так, дрібна тарань, дрібна пласкірка, траву несе. Нема вже ніяких сил боротися з цим. О, знов щось там. Не дасть попити кави. Вон, бачите, вон, жмут трави який. Ось. І бінго. Дрібна тарануха. Де гуляй. Ось отака сьогодні риболовля. Макушатник number one. Зараз ми ще тридцять хвилин половимо з братом і будемо закінчувати нашу одіссею. Я його вже закидати не буду. Зараз буду вже складати. Тому що така риболовля вже настобридла. На цьому вже все. Траву понесло, я вже вимотав свої вудлища, вже не буду їх закидати. Зараз дозбираємо намет і будемо вже збирати повністю речі і та двигати додому. Ну що, риболовлю саме бачили, невдачна. Що я можу сказати? Я не, не знаю, що трапилось з річкою у нас. Ось, і на Інгулі глухо, і тут глухо. Раніше ми тут рибалили дуже добре. Я не знаю, що трапилось. Пишіть, хто рибалив, якщо від Нової Одеси до Вознесенська на Південному Бузі, які у вас успіхи, тому що те, що у нас сьогодні, це інакше як якийсь, якимсь соромом не назвати. Це не На цьому все. Бажаю усім вдалих риболов, щоб не було так, як в нас сьогодні. Пока.